Так, всім привіт! Вітаю вас! Ви попали на канал Андрій 1 на 1. І сьогодні я вийшов гуляти от після такого всього поганого, через те, що мене ліквіднуло на діпі. І отак от вирішив трохи спалити калорії, тому що <laughs> 5 кусків піци з'їв. І записати вам, звісно ж, відео. Тому дивіться. Так, а в цьому відео я буду говорити з вами про криптовалюту DIP, що я про неї говорив вчора, що от я її буду закуповувати, і навіть я говорив позавчора. А вчора я її закупив, і сьогодні вона вже опустилася на 30% своєї ціни. Опустилася. Да. Я думав, що вона підніметься, вона опустилася. І зараз стоїть в боковіку. От я думаю, що це откат. Що це відкат. Але вона малює голова і два плеча таку структуру. І то есть відстань від голови до плеч дуже велика. І дуже велика ймовірність, що вона просто заскамиться. Ну, звичайно, я дуже, не вірю, не хотілося б мені вірити і дуже надіюсь, що вона не заскамиться, ця криптовалюта. Але я думаю, що впаде до 3 центів. Тому поки що я з позиції вийшов, як завжди, вивів своїх 8 доларів. І на фьючерсах, вгадайте, що я зробив з тими 8 доларів. Звісно ж, я перше війшов в угоду 75-м плечем, і ціна пішла в мою сторону. Я зробив там 60 центів, потім я якби на тій же самій монеті подумав, що вона піде далі, тому що вона показувала великий об'єм, що вона має ліквідність забрати. І вона, коротше, не пішла, пішла вниз, потім я став наоборот, наоборот, наоборот. І так мене ліквіднуло. І от я от такий. Що з тим буду робити далі? Дивіться, яка в мене стратегія. Стратегія заключається в тому, що я от шукаю ситуацію, де малюється вверх, вниз, вверх, вниз і вверх. Це друге плече, це структура голова і два плеча. І ціна має настільки від цього плеча відкотитися вниз чи вверх, якщо це наоборот намальовано. Яка відстань від голови до цього плеча. Тобто, якщо ця відстань ось така, яку я зараз показую, то я від цього плеча ставлю от так от пальчики, і на таку відстань має відкотитися Ну, найбільш вирогідніше, що відкотиться ціна. І то есть можна тут ставити take profit. Стоп-лосс можна ставити там на 2% помилки, бо там воно не має йти сильно вверх від тої точки, від тої найвищої точки другого плеча. Ще стратегія така є в мене, що просто сидіти на ринку і дивитися на ситуації, входити, виходити, дивитися, де спрацьовує, де не спрацьовує. Щоб через тисячу таких прикладів мій мозок сам бачив, от автоматично рефлекс в мене був до цього, що зараз треба, от вона має піти от отак от, а потім откочить. І вже я там ставлю перше на откат вверх, а потім на отскок вниз. Тобто вже можна заходити буде там з більшим плечем на 50-м, чи з 40-м, чи яким там, чи сотим даже. Головне правильно ставити якби take profit і stop loss. Ось так, коротше. Ось таких в мене поки що дві головні стратегії цього от в мене тижня наступного. Будуть канікули, я влаштуюся на роботу, зароблю, може там, ну, баксів 70-100, закину їх на баланс, буду на них теж торгувати, закуплю на споті пару монет, може в стейкінгах поучаствую. Ну, коротше, да і отак от. Да і отак от. Якщо ви додивилися відео до кінця, я вам дуже дякую, що ви мене дивитеся. От, у мене вже 381 підписник. Дякую вам, що ви підписуєтеся. Підписуйтесь надалі. Я тільки недавно почав розбиратися в криптовалюті, тобто я і 2 роки вже розбираюся в ній, але в самій криптовалюті розбираюся тиждень, тому що 2 роки я торгував, тобто не торгував, а ставив ставки, зділки, угоди на Біномо. А Біномо і криптовалютна біржа — це зовсім різні речі. На Біномо, наприклад, не, ну, майже нема таких правил, тому що тільки ціна чуть-чуть виходить за твою точку входу, тебе зразу ліквідує. А тут, якщо ти поставив правильно take profit, stop loss, правильне, тобто навіть не правильне плече, а на правильну суму війшов від свого депозиту, то все має бути нормально. Тому Я далі буду вчитися торгувати, далі буду дивитися на ситуації. Звісно, це все дуже тяжко сприймається. От таке все повсякденне, тому що я, наприклад, приходжу там зі школи зомбувальної, <laughs> потім я, коротше, нажираюся, тому що в мене стрес, потім я мушу ходити 20 кілометрів, спалювати ті калорії, щоб не бути жирним ідіотом. І отак от. Звісно, страдати мені не подобається. Я буду пробувати чим пошвидше, чим ефективніше почати заробляти на кінець гроші на криптовалюті і на всьому іншому. Настрою собі рекламу, навчуся створювати рекламу, покупляю собі курси, повчуся рік, півтора. Да і отаке, потім поїду в Польщу, потім кудись ще інше, потім в Дубай, потім ще в космос полечу. Да й отакі плани, ось такі стратегії. Дивіться мої відео далі. Всім профіту і пока.